Привіт усім! Хочете дізнатися більше про найінтернаціональніше місто світу? Лондон кличе. Лондон славиться не тільки Біг Беном та червоними автобусами. Це місто, де на вулицях можна почути понад 300 мов. Від української до урду, від китайської до португальської. Це як ціле світове село. Уявіть собі, ви прогулюєтесь Камденським ринком, вдихаєте аромати індійських спецій, куштуєте італійські смаколики та слухаєте вуличних музикантів, які співають іспанською. Різноманітність Лондона проявляється не тільки в його мешканцях, але й у їжі, фестивалях та повсякденному житті. Чули про Notting Hill Карнавал? Це найбільший вуличний фестиваль у Європі, який святкує культуру Карибських островів прямо в серці Лондона. А як щодо святкування китайського Нового року в Чайнатауні? Лондон – це місце, де культури чудово поєднуються та співіснують. Тож наступного разу, коли ви його відвідаєте, пам'ятайте, що ви потрапляєте не просто до Англії, а у цілий світ культур. До зустрічі і до зустрічі в Лондоні.